Чому міністр оборони Резніков не довіряє нашим спецслужбам? Чому Служба безпеки України та поліція працює на інформаційно-психологічну операцію Російської Федерації та масштабні схеми в одному із центрів комплектування? Про все по порядку. Вітаємо усіх вас, дорогі наші глядачі. З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, чому Резніков не довіряє нашим спецслужбам, чому він це заявив публічно, чим, по суті, дискредитував усі правоохоронні органи України. Про це ви дізнаєтесь в кінці, адже щоб усе було зрозуміло, потрібно подивитися все від початку та до кінця. Нагадуємо, кожна вкрадена гривня корупціонерів – це чиєсь життя на фронті, тому у війну це надзвичайно тяжкий злочин. І якщо не при цій владі, то при іншій усі винні будуть неодмінно сидіти в Гаазі разом з орками, які знищують фізично наших людей. Бо ми вважаємо і глибоко переконані, що корупція під час війни – це є 100% співпраця з окупантом. Так ось, Служба безпеки України разом з поліцією затримали чи не усіх керівників Вінницького обласного такого собі лікувального закладу ВЛКК, де військовослужбовці проходять медичну комісію, аби бути мобілізованими. Так от, в Вінниці вже вкотре виявлено надзвичайно масштабну схему, а саме, наголошуємо, Службою безпеки України, а також поліцією України. Вказана злочинна група діяла за наступним сценарієм. Коли чоловіки приходили на комісію, вони прямо пропонували їм, так би мовити, вирішити питання шляхом уплати від 2 до 10 тисяч доларів США в залежності від складності. Тобто, якщо призовник був дійсно здоровий, то зробити йому якусь довідку, що він хворий, набагато складніше. Навіть не так складніше, як небезпечніше. А якщо в тебе були якісь хвороби, то можливо й за 5 тисяч доларів домовитись. Ми давно казали, що Вінниця – це розплодник корупції, тому що тут править Петро Порошенко. І на місцевих виборах майже 70% вінничан проголосували саме за його партію. Тобто партію Гройсмана, Порошенка та інших відомих «Жму руку, обнімаю», Роттердам Плюс та інші. Але на усе свій час, адже такі злочини, вони не можуть бути забуті ніколи і ніким, а тим більше народом України.
Адже брати вугілля з окупованого Донбасу, до речі, як його брати, цікаво, правда? Без жму руку обнімаю, та продавати його як закордонне з Роттердама. А різницю, як то кажуть, навар, собі в карманчик. А зараз усі такі патріоти у вишиванках. Разом з тим нагадуємо, що раніше це тільки за рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України у Вінниці було затримано цілих три керівника, начальників відділів Вінницького міського центру комплектування. Ви тільки вдумайте, що тут робиться. Кому цікаво, можете зайти подивитися наші матеріали. Ми раніше по кожному конкретному випадку знімали ціле розслідування. А тепер, друзі, чому Резніков публічно обізвав СБУ, поліцію та інші правоохоронні органи структурами, які працюють на Росію? Тобто, як ви бачите, сьогодні вони викрили масштабну схему у Вінниці. І що тепер? Ми про це розповіли. Але перша причина – це, звичайно, СБУ та поліція, яка проводила відповідні оперативно-розшукові заходи місяцями. Бо юристи розуміють, як важко задокументувати усю таку величезну групу осіб. А журналісти, як, наприклад, ми або Михайло Ткач, це всього лишень констатація того факту корупційних діянь та зловживань певних чиновників. Тобто, якщо пан Резніков, як він вже зазначив, говорить, що Ткач – це ІПСО Росії, то виходить, всі журналісти України, які розповідають про корупцію, автоматично стають ІПСО Росії. Але журналісти не мають повноважень викривати корупціонерів. Вони можуть тільки робити розслідування, які можуть бути підставою, а можуть і не бути підставою для оперативного слідчого реагування. Отже, виходить, в даних висловлюваннях пана міністра Резнікова є прямі звинувачення правоохоронних органів України в тому, що вони викривають та беруть на гарячому корупціонерів. Бо не Михайло Ткач, не інші журналісти не ми та не інші журналісти можуть вести слідство. Це може робити виключно правоохоронна система України. Тобто, звинувачуючи Ткача в тому, що він розкрив, як курточки заїжджали по 26, а приїхали по 80 з копійками, Говорить тільки про одне, що в Україні журналісти роблять роботу правоохоронних органів, а правоохоронці, які викривають злочинні угруповання корупціонерів, являються інформаційно-психологічною атакою рашистії.
Грудневий контракт і січневий, да, дуже просто порівнювати. Так от, в грудневому ціна яєць була 9 гривень за одне яйце, а от з 1 січня 17 гривень.
Про закупівлю яєць по 17 гривень вже 8 місяців знає вся країна.
І тому, звісно, в мене реакція: або в мене бовдури дійсно, ну, щось там з документами, у них бардак, або
Або подібні факти у закупівлях Міністерства оборони мають системний характер, і красти під час війни намагаються не лише на яйцях.
Документ номер 1. В ньому йдеться про те, що камуфляжний жакет у кількості це буде 4900. Тут жакети по 29 доларів.
Тобто вартість лише однієї партії 4900 курток для захисників в дорозі між Туреччиною та Україною збільшилась майже на 300 тисяч доларів. І якимось чином в дорозі літні куртки стали зимовими.
Але, друзі, не хвилюйтесь, це на думку пана Резнікова. Але це не на думку Конституції та законів України і не на думку українського народу.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
Бо ми викривали бандитів і будемо їх викривати, щоб пан Резніков і йому подібні нам не говорили.
Ось срок форми, яка була поставлена за контрактом з компанією «Вектор Авіа».
Ми вже бачимо, що це куртка із іншої поставки, тому що номер контракту не відповідає номеру, вказаному в інвойсі, вибачте.
Добре, що ви принесли куртки. Спецефекти – це завжди красиво, і це, сподіваюся, що нашим представникам ЗМІ буде що зняти.
Слава Україні! Ми все одно переможемо, а такі ось запроданці мають сидіти за ґратами, де їм і місце. А Службі безпеки України та поліції ми дякуємо за цю плідну роботу, що все-таки звернули увагу на Вінницю.
Читая сейчас на сайте СБУ обвинения, мы насколько поняли, что вот все движение, которое, знаете, которым живет народ, да, говорит, оказывается, что задержали даже гражданина Российской Федерации. Я просто не могу понять, там какой-то паспорт прилагается. Но, честно сказать, вот, вы знаете, я в движении с самого начала, я не слышал, чтобы кто-то финансировал из России. Ну, для меня это вообще-то, честно сказать, непонятные вещи.
Ой, дурак.